Вітаю глядачів свого каналу. Ну, я хочу ще подивитися на Уейтах, все ж таки, цього Путіна. <laughs> І побачити, просто задати питання отак, сходу. Вже ми подивилися, що в нього, які проблеми, нічого там такого немає сверхъестественного, його там лікують як принца, і він все там має. Він буде жити в такому стані ще 20 років. І може. І може, і буде, якщо там не зміниться нічого. Давайте подивимося, спитаємо у карт. Будь ласка, покажіть мені карти. Який стан на сьогодні у Путіна Володимира Володимировича, президента Російської Федерації? Покажіть, будь ласка, нам то. Ну, так, йому зле. По королеві мечовій йому зле. Сказати, що тут іде якийсь колосальний, страшний, щось. Так, воно дурне. Так, воно зле. Так, там щось перевернуто, давайте подивимось, в якому. Ну, ідуть, бачите, перевернута смерть. Це іде якась застойна ситуація, зупинка. Зупинка чогось або насильницький ітог. Ну, подивимося, давайте подивимося, що поряд падає нам. Поряд падає Ієрофант, там немає розуму. Немає кому займатися тою історією. По Ієрофанту він може навіть без, на даний момент під якимось прибором, бо може немає, може навіть без сознання, якось так. Або спить, або, ну, якось так. У відключки, так, якось. Але тут падає королева жезлова, то ще енергія є. Енергія є, його лікують. Тобто там, в принципі, нічого страшного немає такого. Так, був якийсь всплеск, якийсь, ну, пожалуйста, вам ще й карта радості падає. Нічого там такого сверхъестественного не буде. Так, що тут у нас? Десятка падає монет. Його відкачають, все буде з ним добре. Десятка. Десятка, його восстановлять. І королева жезлова падає. Так що все там буде з розумом зроблено по отшельнику, вони там сядуть, проведуть консиліум і все зроблять. Все там буде окей з ним. Я от вам можу задати питання таке, ну, я, знаєте, таке, Так, давайте подивимося. Состояние здоров'я Володимира Володимировича Путіна у вересні. Ну, немає тут гармонії. Але, бачите, страхи, більш страхи, сили, силенькі там є ще. Покажіть мені жовтень. Жовтень. Я вам скажу, що в нього навіть будуть гарні почуття. Гарні почуття, але по перевернутому королю мечовому тут можуть бути якісь втручання. Якісь удари можуть бути. Як, ну, знаєте, ну, то опять це зв'язано з якимись, я не скажу навіть операціями, ні. Якимись маніпуляціями. Якимись маніпуляціями такими. Може, уколи просто будуть робити, капельниці будуть робити. Це королева мечова. Так що якось щось там буде з сосудами, з головою, з інтелектом не того. Давайте подивимось листопад. Листопад. Состояние Путіна в листопаді. Ну, отут уже будуть проблеми. В листопаді будуть проблеми в нього. Тут і фортуна перевернута, і допомога перевернута, і десятка перевернута. Але ще буде він живий. Він буде живий. Це перевернута десятка, це невеликі такі втрати і удари. Ну і давайте подивимося грудень вже до кінця року. Карти величенькі, займають місце. Тому треба було повище їх класти. Так, грудень. Грудень вибору вже в нього немає. Але імператор і перевернута стабільність. Ну, дивіться, по імператору. Імператор знаходиться між негативних карт, але він буде тримати його. Там буде ще, він буде ще і у власті, і буде він триматися. Так, будуть проблеми по імператору в нього серйозні зі здоров'ям, але воно буде триматися ще за владу. До кінця року він буде живий і невредимий. Так, як і на зараз. Так що так. А далі заглядувати ми не будемо, воно нам поки що не цікаво, нам хватить і цього. Все, люди, почуємось, па-па.